Далі про те, що голови держави і урядів країн-членів Європейського Союзу ухвалили нарешті одностайне рішення про створення Українського фонду обсягом у п'ятдесят мільярдів євро для підтримки України впродовж двадцять четвертого по двадцять сьомий роки. Президент Європейської ради Шарль Мішель повідомив у мережі Ікс, що відповідне рішення було схвалене на спеціальному саміті усіма лідерами, їх двадцять сім в ЄС у Брюсселі. Ми уклали угоду, наголосив Мішель. Президент Євроради додав, що рішення було схвалено одностайно. Мішель повідомив, що це забезпечує стійке, довгострокове, передбачуване фінансування для України. За його словами, Євросоюз бере на себе лідерство і відповідальність стосовно підтримки України. Ми знаємо, що стоїть на кону, підкреслив Мішель. Нагадаю, що у грудні двадцять третього року прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на саміті Євросоюзу у Брюсселі наклав вето на допомогу Україні у вигляді п'ятдесяти мільярдів євро від Європейського Союзу. І з того часу в Євросоюзі докладали зусиль, аби переконати Орбана не блокувати підтримку для України. Зокрема, і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не може зрозуміти позицію угорського прем'єра Віктора Орбана у питанні затвердження пакету допомоги Україні. Туск назвав дії Орбана дивною і егоїстичною грою. До речі, які кроки попереду після сьогоднішнього рішення? Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, зазначає, що тепер Європейська Рада, Єврокомісія та Європейський парламент мають визначити фінальні умови програми. Після цього Європарламент має ухвалити регламент Ukraine Facility під час пленарної сесії, запланованої на двадцять шосте — двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого року. Але вже зараз можна сказати точно, що Україна отримає фінансування від ЄС. І це, безперечно, можна вважати нашою спільною перемогою. Кроком, який створює базу для макрофінансової стабільності і певності на наступні чотири роки. Коли Європарламент затвердить регламент, буде враховано його фінальні умови у плані. Консультації з ЄС тривають увесь час з початку роботи над документом і спільно буде завершено його підготовку відповідно до цієї прийнятої програми. Після цього план буде затверджено в уряді та передано для розгляду Європейській комісії. Юлія Свириденко наголошує, що Україна розраховує отримати перший платіж обсягом чотири з половиною мільярди євро вже у березні. Наразі уряд працює над відповідною угодою про перехідне фінансування спільне з європейськими партнерами. Перемовини країн-членів та Європейського парламенту стосовно цього почнуться вже у понеділок. Всього макрофінансова підтримка бюджету за чотири роки складатиме складе тридцять дев'ять мільярдів євро, з яких в цьому році ми маємо отримати вісімнадцять мільярдів євро. Звісно, дефіцит бюджету значно перевищує цю суму. Потреби України в зовнішньому фінансуванні у двадцять четвертому році становлять понад тридцять сім мільярдів доларів, Але підтримка Є С точно стане вагомим внеском у нашу стійкість. Крім того, ми очікуємо, що інвестиційний інструмент для покриття усіх ризиків у пріоритетних секторах обсягом вісім мільярдів євро дозволить залучити в країну більше ніж тридцять мільярдів євро додаткових інвестицій. Але важливість сьогоднішнього рішення вимірюється не лише грошима. Воно несе значно глибше значення. Україна наближається до повноцінного членства в Європейському Союзі. Партнери підтримують нас, і ця підтримка залишиться незмінною в наступні роки. Звісно, попереду ще чимало роботи. Для отримання коштів ми матимемо виконувати квартальні індикатори плану щодо реформ та інвестицій. Це і реформа публічних фінансів, судова реформа, протидія корупції та чимало іншого від приватизації до покращення умов для ведення бізнесу на території України. Це далеко не повний план реформ, які необхідні Україні. Їх здійснення потребуватиме злагодженої і системної роботи усіх державних органів у наступні роки. Тим часом перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко заявив, якщо Україна претендує на вступ до Є С, на вступ у НАТО, на отримання великих обсягів допомоги, то не має бути жодної корупції. Про це він сказав в ексклюзивному коментарі кореспонденту «Укрінформу» в Гаазі.
Якщо ми претендуємо на вступ до Є С, якщо ми претендуємо на вступ у НАТО, якщо ми претендуємо на отримання великих обсягів великої допомоги, ми маємо бути найкращими, маємо не викликати жодних підозр, жодних корупційних речей не має відбуватись. Але ми розуміємо, що це вимога не лише наших європейських партнерів, а й хлопців в окопах, які зараз віддають своє життя, своє здоров'я заради розбудови нової країни, оновленої країни. Тому все це загальна вимога всього суспільства. Зараз треба цього результату досягти.
Корнієнко також повідомив, що за останні роки Україна багато зробила та досягла певних успіхів у боротьбі з корупцією, але виклики ще залишаються. У Гаазі перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко зустрівся зі віце-спікером Сенату та віце-спікером Палати представників Генеральних штатів Королівства Нідерланди, а також мав зустріч у Міністерстві оборони Нідерландів.
Я думаю, що наша тісна та глибока співпраця з урядом Нідерландів дасть свої результати, і ця підтримка не спадатиме, а можливо ще й зросте. Ми також вдячні Нідерландам за еф шістнадцять, за участь у танковій коаліції, за надання систем П П О, за надання ракет для П П О. Нам дуже потрібні снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракети для систем П П О.
Як зазначив Корнієнко, звичайно, є великі запити із фронту щодо дронів і РЕБ-систем. Говоримо про це, але говоримо і про те, що у ЄС, на жаль, не так багато виробництв цих систем. Тож ми запрошуємо колег долучатися до таких виробництв в Україні, тому що в нас є ці виробництва і є різні проєкти. Але стосовно РЕБ нам ще потрібно багато розвиватись, і тут ми можемо поєднати зусилля з партнерами, зокрема із Нідерландами. Він також висловив вдячність Нідерландам за те, що підтримали українську формулу миру та взяли на себе лідерство за пунктом сім формули миру відновлення справедливості.